Мій позивний Авалон. Знаходжуся на службі в 155-й бригаді в 3-му батальйоні на посаді начальника розвідки батальйону. Занадто розпіарена, ну, піару дуже багато було, тим самим наш ворог підключився, вирішив відключити свою зброю. Ось тут. Це вихід. Кинули одного 300-го, що трохи далі, щоб він поїх попередив, кричав: "Мужики, не вбивайте, не вбивайте." Це для них такий Покровськ став таким незручним напрямком, вони не можуть його просто подолати. Прийшла задача, потрібно було відбити окопи. Зайшли в наші окопи. За цей вечір, коли ми готувались, вони підготували собі засідку для нас. Вони знали, що ми підемо далі в атаку. Окей, ми йдемо по посадці. З правої сторони вони такі льошки собі поробили, гілками закрили, що їх не видно. Кинули одного 300-го, що трохи далі, щоб він поїх попередив, кричав: "Мужики, не вбивайте, не вбивайте", десь він там вже розірваний. І ми, ладно, дали йому там води попити. Ми йдемо далі. Йдемо, так мої солдати підходять до тої льошки, я так обійшов. І дивлюсь, бере, дістає гранату, хочу кинути в них. Я тут прострілив, десь там ще один, другу прострілив з іншої льошки. Починається по нас вести вогонь. Ми розстріляли одну, розстріляли другу, 200 всі. Продовжуємо рух. І дивимося по колу розкидані льошки, там далі кулеметник сидить. Вони по нас насипають з усіх стволів, ми по-сомалійськи, як можемо, тільки прострілюємо. Сока, давайте на відкат, на відкат. Кулеметник почав по мені вести вогонь, попав в праву руку. Автомат зразу випав, я не зразу навіть цього замітив, що він взагалі випав, десь рука так болтається, кров тече. Ми дійшли на позиції до піхоти, зайшли в бліндажі. Кажу, потрібен евак. Комбат каже, висилаємо, вже їде, чекайте. Все, чекаємо, тут давай мінометка нас насипає. Хлопці, 5 хвилин, коробочка вже на точці еваку. Кажу, не можемо вийти, як тільки стане спокійно. Я такий плюс-плюс почув, зараз будемо збиратися.
Дивлюсь, обстріли трошки призупинилися, ми так швидко назад по посадці біжимо, приходимо на точку еваку і зразу VAB приїжджає в цей момент. От прям підійшли, він зразу під'їхав так. Приїхав VAB, ми в VAB погрузились назад на точку еваку іншу. Там нас забрав медик наш, Хома, на стабік відвіз. Ну і далі я поїхав вже на лікування. І через 3 місяці вже приїхав. Комбат мені каже, я тебе ставлю на посаду начальника розвідки. Приїжджай, кажу, да, плюс, у мене якраз закінчується вже лікування. Ось тут. Це вихід. Тут зайшло, ось тут вийшло. Ну, повезло, куля так над головою чу-чу, пролетіла, я почув, просвистіло, думаю, супер, не вбили хоча б. Зараз набагато менше стрілкових боїв, оскільки через FPV дойти до стрілкових боїв це дуже важко. Ну, вони зараз рідкість. Є, звичайно, випадки, само собою, але рідкість.
Скільки метрів до підарів?
Скільки метрів до... Це друга лінія.
От крайньої точки.
Це другий ешелон. Перший ешелон далі, ще далі. Нам потрібно поставити цю позицію блокування, в разі чого, якщо вони можуть прорвати ту лінію, щоб нам вже тут були підготовлені позиції. Там зараз воюють. 12 година у вас буде дивитися в сторону поля. Це в сторону. Завжди 12 година, це в сторону. Це такий у вас орієнтир, щоб ви розуміли, як робити нам доповідь. Там, на ту годину ми чуємо там постріли, наприклад. В ту годину чую мінометний вогонь, там мінометка працює. Ваша задача, хлопці. Все, увесь час якась херня стається, робите доповідь. Чуємо рух на 6 годину. По вулиці йде. Ми такі. Ми зразу туди відправляємо своїх пташок, ви контролите. Якщо ви їх не бачите, але ви їх чуєте. Ви їх підпускаєте максимально близько своєї поле зору. От ви тільки побачили їх, зразу вогонь. Самі передові позиції це наші зараз знаходяться нашої бригади. Самі важкі, оскільки туди зайти дуже важко, ворог з неба старається контролювати.
Да.
Бачите, такий полетів до машини, блядь. Бачите там?
Да.
Що, блядь, тут він, сука, в'їбав. Не бачу, не бачу. Що? Є якась інформація?
Це, блін, десь вроді присів тут, де він?
Пролітав.
Люди заходять успішно, люди тримають свої позиції, тримаємо ворога ще на підступах до Покровська. Тому, ну, Покровську ворога ще немає. І ми будемо все робити можливо, щоб він там і не був. Вони пробують, підходять на підступ до Покровська, але там і вони вклинюються в нашу оборону і там і гинуть. Це для них такий Покровськ став таким незручним напрямком, і вони не можуть його просто подолати. Пробували там ДРГ заходити ще раніше, ну, вони були повністю всі знищені.
В порівнянні з тим самим березнем, ну, ми пам'ятаємо там штурми Шевченко і так далі, коли ворог застосовував 200 військовослужбовців, а зараз
Да. Зараз ходять по двійках. Двоє військовослужбовців, ну, заходить, троє, четверо дуже рідко, коли хтось іде, один іде. Вечором не люблять плащ надіти, йдуть. Там у них така тактика, кажуть, зупинися, або там ворожа пташка над тобою, вони мають присісти, так колінами зігнутися. Типу кажуть, тебе не видно, тебе не видно. Насправді все дуже добре видно, і вони в чистому полі просто стоять і там і залишаються.
В 99% це труп ходячий.
Да, він не дойде. Ну, скільки йшли по полю, скільки не доходили. Це я не знаю, чим вони керуються цією тактикою, чи вони просто якийсь маневр, пташок відводять іменно на одного, а інші там двоє заходять по іншому флангу. Тактика погана, але моментами проходить.
Ви з самих початків бригади, я наскільки я розумію.
Так, з самих початків.
Проходили навчання у Франції?
Так, був у Франції, як командир взводу.
Ви зразу після Франції приїхали сюди, на Покровський напрямок саме.
Не зразу на Покровський, нас кинули на другу лінію, це було під Кураховом.
Ну, бригаду постійно звинувачують в тому, що непідготовлених там кинули одразу на Покровськ. А виявляється, що не одразу кинули на Покровськ.
Ні, бригада була підготовлена цілком, повністю укомплектована абсолютно всім. Всі були готові. Я особисто ту піхоту заводив на всі бойові задачі, з ними сидів. Не можу сказати, що вони були не підготовлені. У мене залишилось досі багато друзів з піхоти.
Ну просто навіть собі, я ж кажу, уявити, що пів бригади не доїхало до позиції. Ну як це можливо? Це просто, ну, бригада б не розгорталася.
Ну, абсолютно вона була просто на деокомплектуванні. Потрібно було вичекати, тому це нереально. Всі батальйони, всі були укомплектовані, всі технікою, зброєю, абсолютно всім, людьми. Повністю були всі роти.
Я не знайшов жодного підтверджуючого факту. Там, звідки взялась цифра 1700, там, 53 Франції, там, чи ще щось. Ну, звідки?
Я не знаю, звідки вони брали взагалі ці цифри, чим вони керувалися під час цього, але такого не було просто. Тому це бредні. Ну, такого це просто неможливо. Це все намальовані такі факти, нічим не підтверджені. Ми теж дивимося і думаємо, де це 1700, чому всі люди є, а вони беруть таку цифру. Нас ніхто не тікав, це були якісь поодинокі випадки. У нас всі люди є, у мене всі взводі є, в ротах всі є. Де вони це взяли? В інших батальйонах те саме. Думаю, ну ладно. Ну, цей напрямок, це якесь пекло для всіх. Для всіх, хто сюди заходить, люба бригада, яка тут прибуває, вона скаже, тут пекло, тут дуже важко воювати. Тим більше тут висоти, всі дев'ятини, з ними боротися нереально.
Получається, що, ну, бригада дійсно отримала важкий напрямок і одразу отримала піддих від тих самих українських журналістів.
Занадто розпіарена, ну, піару дуже багато було, тим самим наш ворог підключився, вирішив відключити свою зброю ІПСО, і це досить непогано зіграло роль. Людство, наші громадяни в це повірили.